Привіт, я Олена, і як ви зрозуміли, сьогодні мова піде про детективи. Один детектив я прочитала фізично, це Агата Крісті, «Таємничий суперник». Несподівана для мене книжка, але про неї згодом, тому що спершу ми поговоримо про клуб убивств по четвергах, тому що я прочитала його першим. І клуб убивств по четвергах я прочитала в онлайн форматі, тому ось тут вспливе обкладинка, магія монтажу, скажімо так. А я почну з того, що мене зацікавила обкладинка в першу чергу, тому що вона така якась поп-арт чи щось таке, якась для мене легка, грайлива. Я зацікавилась, потім, звичайно ж, назва «Клуб убивств по четвергах», тобто цікаво, хто збирається, кого вбивають. Але, в принципі, я помилилася з враженнями і по атмосфері, і по сприйняттю книжки. Ну, тобто, я одразу скажу, я поставила їй 3, а 3 – це для мене не дуже гарна оцінка книжці. Вона в загальних враженнях, так, без спойлерів. В принципі, мені здається, про цю книжку я не буду спойлерити, для того, щоб розповісти про мої враження, спойлерити тут не потрібно. Вона для мене занадто була ніяка. Щоб ви розуміли, я її починала читати ще взимку, мені здається, 22-го року. Тобто я її придбала в грудні, а можливо навіть в листопаді, щось таке онлайн. І я щось почала читати, а потім перемкнулася на інші книги і так і забула. Я буквально прочитала там 10 сторінок, плюс-мінус або 20. Ну і все. І я якось забула про неї, не згадувала, тому що якось вона була занадто рівна, що є, що немає. Потім я подумала, що все ж таки треба дочитати книжку, але я почала спочатку її читати. І, звичайно, тут мені також допоміг синтезатор мовлення, на який я трошки також підсіла. Тож, напевно, що якби я не використала синтезатор мовлення і не слухала більшу частину цієї книжки, то я б таки її не прочитала, а закинула. Але оскільки я могла її слухати, коли кудись їхала, чи щось робила і таке інше, то я її змогла подолати, скажімо так. Що мені не сподобалось в книзі, те, що вона не викликає занадто багато емоцій, ти не співпереживаєш персонажам головним, їх тут занадто багато, дійсно. Мова йде взагалі про таке поселення для людей похилого віку, тобто це не будинок для людей похилого віку, а ціле поселення, можна сказати, VIP, тому що там не можна заселятися людям, які молодше 65, мені здається, там вони можуть ходити на якісь різні гуртки по в'язанню, по читанню, там, любителі опери тощо. І ось у них так з'явився клуб вбивств по четвергах. Вони розгадували старі вбивства вісяки, скажімо так, глухі справи, які не були розкриті. Але так стається, що в цьому містечку в самому трапляється вбивство, і потім ще одне вбивство, і все пішло-поїхало, ці такі пенсіонери починають розслідувати, скажімо так, тому що їм, в принципі, нудно, а ось чому б і ні. Я до сих пір не можу скласти в своїй уяві, в своїй голові картинку ось людей окремих, ось цих пенсіонерів, тому що вони занадто якось пласкі, мало були прописані, я їх не провідчувала, це по-перше, по-друге, їх реально занадто багато, і по-третє, якось взагалі вся ця книжка так написана, що мені було байдуже. Я люблю детективи, але в цій книзі мені було байдуже абсолютно. Плюс до того, я люблю детективи, коли ми можемо хоча б трішечки наблизитися до того, щоб вгадати, хто вбивця, розслідувати також разом з слідчими, там, з Пуаро, з Марпл, з будь-ким. Було цікаво, коли ти читаєш і розслідуєш разом. Тут я взагалі навіть не намагалася розслідувати, а потім наприкінці я зрозуміла, що і не варто було б намагатися, тому що там неможливо вгадати вбивцю. Неможливо. Просто наприкінці вам дають такий інфодам, типу, ось. І таке, ну тобто, так, там декілька вбивств. Але, як на мене, якщо ви вгадали, то ви надлюдина, як на мене. І це дивно, тому що автор, і це, мені здається, його дебютна книжка, він Британії, або продюсер, або якось пов'язаний з телешоу. І це його не остання книжка, в нього вже є наступна, також така прикольна обкладинка, грайлива, але я однозначно не буду читати більше його книги, тому що вони для мене занадто прісні. Ось так. Я можу тільки так сказати свої враження, розповісти про свої враження від цієї книги. Ще раз наголошую, що якби я її читала ось так фізично, напевно, я б її закинула. Я любитель детективів.
Але що є, то є. А тепер підемо до смачненького. Цій книзі я поставила 5, але вона незвичайна. І тут буде безспойлерна і спойлерна частина. Як завжди, дивіться на інфолайні, буде все відмічено. Тож, безспойлерна частина, і тут немає ані Пуаро, ані Марпл. І це вже, мені здається, друга книга, де я натрапляю ось на таке. Я чомусь наївно гадала, що в Агати Крісті в детективах або Пуаро, або Марпл, іншого не дано, а ось та от книжка одна, я вже забула, як її назва, але ось тут вспливе відеоогляд на неї, що це було якесь виключення з правил. А тут знову згадала, чому не Еванс? Чому не Еванс, там немає ані Пуаро, ані Агати Крісті. І тут таємничий суперник також немає ані Пуаро, ані Агати Крісті. І тут знову двоє розслідують, тобто дівчинка і хлопець. Цікава історія, хоча я не вгадала вбивцю. Не вгадала. Я не буду казати, що я думала стосовно того, хто винуватий, тому що це буде в спойлерній частині. Тому якщо ви або не боїтесь спойлерів, або вже читали, то будете дивитися там. А так, безспойлерно можу сказати, що я не вгадала. Мені було цікаво, місцями тут був прям такий екшен-екшен, я просто із захватом не могла відірватися, от чесно-чесно, від цієї історії. Тому я її можу абсолютно радити, навіть тим, хто, напевно, що не любить Пуаро або Марпл, тому що вони такі якісь, можливо, занадто статечні, комусь можуть здатися. Тут двійко молодих людей, можна сказати, шукачі пригод, тому що вони не надто заможні, їм за великим рахунком втрачати нічого, і ось вони подалися в пригоди. Тут на обкладинці Лузитанія, так, чи ось корабель, який підірвали у Першій світовій війні німці, після чого у війну вступили Штати, наскільки я пам'ятаю. А чому вона на обкладинці? Тому що тут все починається така зав'язка з Першої світової війни, з якихось таємничих документів, з хлопця, який віз ці документи з США в Британію чи у Францію союзникам. Але оскільки перші жінки і діти, то він передав дівчинці ці документи, але дівчинка зникла, ці документи ніде не всплили, Війна закінчилася, але ось тепер знову вони, ці документи можуть всплити, і це буде дуже-дуже-дуже погано для Британії, тому що, напевно, там якісь компромати на я не знаю, я до сих пір так і не розумію, як ось ці якісь домовленості Першої світової могли б зробити дуже велику смуту в Британії післявоєнній, міжвоєнній, скажімо так, але так, до того ж тут такі комуністичні більшовістські <laughs> змови є, щось типу такого, тому так, тут можна сказати навіть трішечки шпигунські пристрасті. А тепер підемо зі спойлерами, тому хто не хоче потрапити на них, будь ласка, перегортайте на таймлайні або в інфобоксі є тайм-код, коли вони закінчаться. Тож, я більшу половину книги була впевнена, що я знаю, хто такий містер Браун. Це найголовніший антагоніст, такий як Моріарті, скажімо. Я була впевнена. Я спочатку думала, обирала ще між двома персонажами, але я потім була впевнена, що містер Браун – це ось той канадієць, чи хто він там, американець. І я просто була в цьому впевнена. Впевнена на 99,9%. Тому що ось реальний містер Браун, ось цей адвокат, він же ж вже має вплив, він має гроші, він має репутацію. Для мене ось ця більшовістська фігня, вона була з того, що ось люди з нічого хочуть до чогось великого дотягтися, із грязі в князі, я не знаю, але ось мені в голові не вкладалося, що ось людина, яка вже має статус, статки, тобто все життя вдалося, він можливий претендент вже на прем'єрство, чи як це називається, так? Тобто, щоб стати прем'єр-міністром Британії, і він все одно, ось йому навіть цього не вистачає, йому потрібна диктатура, йому не потрібна демократія, йому мало прем'єр-міністра демократичної країни, він хоче зробити смуту, щоб стати диктатором. От я до цього ніколи б не думалась, в мене в голові таке не вкладається. Тому я була впевнена, що це ось цей американець, який не американець, і я розуміла, що потім, коли розкрилося, що ні, навпаки, але до цього цей справжній містер Браун підводив, що містер Браун є оцей приїжджий хлопець, і я просто така: вау! Тобто я більшу половину книги така читала, така, ну я знаю, хто тут, я знаю.
Дивно, звичайно, але ну окей, на четвірочку написано прикольно, а потім наприкінці я така: вау! Вау! Ха-ха! Скажіть мені, будь ласка, чи ви також потрапили на такий гачок авторки і ось цього її написаного містера Брауна, який спеціально так все і підлаштовував, щоб всі подумали на цього хлопця, що він містер Браун. Круто. Але, звичайно, я трішечки і розповім про мінуси. Тут їх майже немає. Єдине, звичайно, що це просто, напевно, що різниця сприйняття і, можливо, різниця в розриві часовому, тому що я от не розумію до сих пір, як можна закохатися по фотографії. Окей, за світлину можна закохатися, знаєте, як ото закохуються в зірок, якихось селебріті, таке інше. Але ось просто одразу отак от брати і одружуватись, або ось комусь, якійсь дівчині, яку ти знаєш буквально декілька днів або тиждень, і ти пропонуєш одружитися, і для мене це таке, так, що це? Якось дивно, м'яко кажучи. Але, знову ж таки, це просто мої особисті враження, типу, коли там пишуть, що в них таке кохання, і дівчинка перший раз, перший день чи другий день бачить цього хлопця, він їй каже: я закохався в вашу світлину ще там рік тому, виходьте за мене, я дам вам час, щоб подумати, дам вам час. Вона так думає, а, виходжу, і ти такий, what? Окей, але, ну, знову ж таки, різниця в часі, 100 років тому назад, можливо, who knows, не знаю, це так дивно для мене до сих пір. Але книжка чудова, раджу, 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 раджу. Продовжу збирати цю серію від ксд, не знаю, скільки в них там ще у планах саме цієї серії, сподіваюся, що багато. А всім вам дякую, що додивилися до цього моменту. Нагадую про ініціативу «Читаю для ЗСУ». Всі посилання, як завжди, в інфобоксі. Знову ж таки, якщо вам цікавий такий контент, можете підписатися і поставити дзвоник. Якщо ви читали будь-яку з цих книжок, пишіть своє враження в коментарі. Подискутуємо, якщо, наприклад, ви зі мною в чомусь не згодні. А всім дякую. Далі буде.